Доброго дня, шановні пані і панове. Я Сидоренко Олександр Леонідович, директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, який створений 17 років тому з метою проведення зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнтів Харківської, Полтавської та Сумської областей. 16 років ми працювали у форматі зовнішнього незалежного оцінювання. Всі пам'ятають і знають цей формат. Це паперові носії, це зошит з тестовими завданнями по кожному предмету, це бланк відповідей, куди переносяться відповіді, це цілий ряд інших документів, які перевозяться по всій Україні з кінця в кінець. Це дуже витратна, дуже складна з точки зору логістики, організаційних моментів робота. Але вона більш глибоко все-таки давала можливість оцінити знання абітурієнтів. Починаючи з минулого року, в силу відомих всім причин, в силу широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, Міністерством освіти і науки України прийнято рішення про проведення національного мультипредметного тесту як різновиду зовнішнього незалежного оцінювання. В чому принципові відмінності національного мультипредметного тесту від ЗНО? Найголовніше принципове полягає в тому, що ми працюємо без використання будь-яких паперових носіїв. Створюються умови для того, щоб кожен абітурієнт мав змогу сісти за сучасний комп'ютер, прочитати запитання і тестові завдання з екрану комп'ютера, тут же дати на них відповідь, і по закінченню роботи він має змогу побачити, отримати свій результат. В цьому форматі є дуже багато переваг. Перша перевага – це оперативність оцінювання. Друга перевага – це значно менші витрати як фінансових, так і організаційних зусиль. Важливо також, що це вже є сучасні інформаційні технології, які ми, як цифрова країна, вже запроваджуємо у всіх галузях нашого життя, і це є кроком вперед до всіх питань, до всіх тих процесів, які характеризують рівень технологізації суспільства. Які Що би в національному мультипредметному тесті треба було покращити і що вже частково зроблено в 2023 році? По-перше, в НМТ 23-го року в порівнянні з минулим роком збільшилася кількість, різновидність типів тестових завдань. Якщо в минулому році були тільки завдання на визначення однієї правильної відповіді із кількох запропонованих, то в цьому році введені ще деякі типи тестових завдань, скажімо, побудова логічних пар, побудова процесів на послідовність і так далі. Також у 23-му році вперше, ну не вперше, а, скажімо, в порівнянні з 22-м роком, запроваджений так званий пороговий бал для учасників НМТ. Якщо в 22-му році достатньо було прийти просто на пункт тестування, натиснути кнопку комп'ютера, що ти тут прийшов і ти тут готовий брати участь, то в цьому році цього недостатньо. В цьому році для того, щоб отримати позитивну оцінку, тобто пороговий бал, який потім буде шкальований у шкалу 1-200, треба виконати не менше 10%, 10% обсягу всіх завдань, які містяться у тесті з кожного предмета. Крім того, НМТ 23-го року відрізняється від попередніх тим, що обов'язкових предметів було два. Знаєте, це українська мова і математика. І третій предмет кожен абітурієнт мав можливість обрати для себе самостійно, чого не було в минулому році, коли було чотири предмети, які треба було виконувати всім абітурієнтам. Збільшений час на виконання завдань національного мультипредметного тесту. У цьому році тривалість роботи складає 180 хвилин, тобто орієнтовно по 60 хвилин по одній годині на кожен із тих предметів, які обрані абітурієнтом. Щодо підсумків проведення НМТ 23-го року, хочу сказати про те, що сьогодні ми можемо говорити тільки про один підсумок. І звучить він, цей підсумок, так. Не дивлячись на ті надскладні, екстремальні умови, у яких цей процес проходив, в який треба було проводити його модерування, логічний супровід і організаційне забезпечення, не дивлячись на надзвичайно складні ситуації, які були в країні, взагалі, зокрема в Харківській області, ми разом з обласною державною адміністрацією, ми, я маю на увазі Харківський регіональний центр, разом з обласною державною адміністрацією, департаментами обласної військової адміністрації, зокрема департаментом науки і освіти, разом з усіма профільними службами, які мали до цього стосунок, з місцевими структурами органів центральної виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування. Особливо хочу відзначити в цьому році <clears throat> велику роботу і велику підтримку нам надала Харківська міська рада в підготовці пунктів проведення тестування. Ну і найголовніше, завдяки зусиллям керівників закладів вищої освіти, загальної середньої освіти, ми змогли створити такі умови, при яких кожен учасник НМТ мав можливість продемонструвати свої знання, мав можливість отримати ту оцінку результатів його знань, його роботи, яка повністю відповідає його знанням. Одним із позитивних моментів НМТ 23-го року є те, що значно зросла кількість учасників. Якщо в минулому році у нас було 6800, то в цьому році 12 тисяч, тобто на 75% зростання кількості учасників національного мультипредметного тесту. І радує те, що багато наших випускників харківських шкіл, які зараз і досі ще перебувають за межами області, а деякі навіть і за межами України, які обрали для себе місцем проведення саме Харків і Харківську область. Я знаю немало прикладів, коли наші цьогорічні випускники приїздили в Харків спеціально для того, щоб скласти НМТ, і потім поверталися туди до своїх батьків на ті місця, де вони зараз перебувають і ще поки що. В тому числі такі приклади, я знаю, є і по зарубіжних країнах, коли навіть і за кордону діти приїжджали в Харків тільки заради того, щоб скласти національний мультипредметний тест. І ми їм за це вдячні, тому що це ми розцінюємо як оцінку нашої роботи, як прояв довіри до освітян Харківщини, до їхніх підходів до роботи, а отже, гарантування їхньої об'єктивності оцінювання їхніх знань. З 12 тисяч на пункти тестування з'явилося 93 майже проценти. Це нормальний показник. Він завжди таким був і навіть у мирні часи. А якщо ще врахувати, що ми 11 липня починаємо додаткову сесію, на яку прийдуть ті абітурієнти, які були свого часу зареєстровані, але в силу певних причин не змогли взяти участі, то ми практично получимо, може навіть і більший відсоток явки, ніж це було у попередні спокійні роки зовнішнього незалежного оцінювання. На превеликий жаль, НМТ 23-го року мало цілий ряд труднощів і складнощів, які нам доводилося і зараз доводиться долати для того, щоб виконати поставлені перед нами завдання. Я зупинюся на двох.
Перше – це повітряні тривоги. Період проведення НМТ 23-го року характеризується суттєвим збільшенням інтенсивності кількості повітряних тривог, які оголошувалися, зокрема, на Харківщині. Я приведу деякі цифри. Ми працювали 10 днів. Основна сесія НМТ тривала 10 днів. У нас кожного дня було дві зміни по 3 години. Перша і друга зміна. Тобто кожного дня у нас було 6 робочих годин, які ми мали надати абітурієнтові можливість працювати. Якщо ми дуже прості арифметичні дії зробимо, 6 годин кожного дня помножимо на 10 днів, то ми отримаємо 60 годин продуктивного часу, який ми повинні були забезпечити абітурієнтові. А коли ми взяли і хронологію і порахували тривалість, загальну тривалість періодів повітряної тривоги, то за ці дні вона склала 10 годин і 12 хвилин. Тобто 10 годин і 10 днів ми працювали, це знов-таки проста арифметика говорить про те, що кожного дня ми втрачали одну годину продуктивного часу, протягом якого діти повинні були працювати. Безумовно, вони його не втратили. Безумовно, ми зробили все, і цю годину вони отримали. Ми знайшли можливість надати цю годину кожній дитині. Ну, десь була ця година, десь було менше. Надали змогу допрацювати кожному абітурієнтові над завданням рівно стільки, скільки він хотів, скільки він вважав за потрібне. Правда, безумовно, це ж супроводжувалося чим? Якщо оголошується повітряна тривога, то відповідно з нашими вимогами ми всіх дітей разом з учителями, з викладачами повинні перемістити у безпечне місце, тобто укриття. А якщо врахувати, що ці тривоги оголошувалися й не один раз, і що треба було з аудиторії на третьому, а в нас були випадки на п'ятому поверсі, спуститися в укриття, потім знов туди піднятися і сісти працювати, то це суттєво вплинуло на наші зусилля, на нашу роботу, і відбувалася вона в дуже, дуже напруженій обстановці. Крім того, хочу сказати, що ми зіткнулися в цьому році ще з однією проблемою, якої ще не було в нас ніколи. Це так звані хакерські напади на платформу тестування. На превеликий жаль, крім тої години, яку ми втрачали через повітряні тривоги, ми втрачали чимало часу для того, щоб налагодити, дочекатися, коли запрацює платформа, комп'ютерна платформа, на якій виконувалася ця робота після того, коли усувалися наслідки цих, скажімо так, ну, бандитських дій, прямо скажімо, по зупиненню процесу зовнішнього оцінювання, зупинення процесу НМТ. Тому ці всі труднощі, вони дуже суттєво впливають на працездатність дитини, на працездатність, скажімо так, персоналу, який працює. У нас дуже часті були випадки, коли ми розходилися, коли з пунктів тестування і наші працівники закінчували роботу о 20-й годині, після 20-ї години. У мене тут є ось така невеличка табличка, ми зробили. 10 днів, перша і друга зміни. Червоні вставки це показують той час, коли ми переривалися, коли ми не працювали. З цієї таблички видно, що у нас із 10 днів тільки два, 12 і 14 червня, були більш-менш нормальними, коли повітряних тривог не було. І навпаки, 15 червня це був той день, коли ми практично не працювали, коли одна тривога змінювала іншу, коли треба було переміщати без кінця учасників тестування зверху вниз. І я вам скажу, всі ті, хто виконував роботу 15 червня, практично всі ці діти, 80% перереєстровані на додаткову сесію. Таким чином, якщо говорити про підсумки, про ті, які ми можемо говорити сьогодні, бо ще додаткова сесія не пройшла, як я вже казав, і результатів ми ще не бачимо, то я думаю, що ми визначимося з одним найголовнішим підсумком. І він полягає в тому, що національний мультипредметний тест як форма зовнішнього незалежного оцінювання в Україні відбувся. Відбувся завдяки зусиллям всіх тих, кого я називав, всіх тих, хто до цього причетний. І не дивлячись на всі ті труднощі, які треба було здолати і які ми здолали, всі 12 тисяч, ну, там трішки менше, але після додаткової сесії буде майже 12, змогли отримати свої результати, які будуть оприлюднені 28 числа. І з цими результатами вони зможуть взяти участь у конкурсному відборі при вступі до вищих навчальних закладів. Ще хочу сказати про те, що процес зовнішнього оцінювання на цьому не закінчений. 11 липня ми повертаємося до наших абітурієнтів на додаткову сесію. Сьогодні ми розпочали тестування тих випускників вишів, які отримали ступінь бакалавра після 4 років навчання і виявили бажання здобувати освіту вищого третього освітнього рівня магістерського. Сьогодні ми почали для них єдиний вступний іспит, який триватиме протягом 3 днів. Потім єдине фахове вступне випробування – це уже перевірка професійної готовності, того, чому навчилися за 4 роки по даній професії з метою формування вже контингенту магістрів. Таким чином, підсумовуючи, скажу про те, що абітурієнти Харківщини пройшли цю процедуру, хто в основну сесію це зміг зробити. Вони отримають свої результати 28 числа. Хочу подякувати найбільше і в першу чергу педагогічним колективам університетів, загальноосвітніх навчальних закладів, закладів фахової передвищої освіти за їхню самовіддану, без перебільшення героїчну працю. І хочу сказати про те, що ми будемо робити висновки, і ми, і Український центр, і Міністерство освіти з тим, щоб уже в 2024 році національний мультипредметний тест, а я думаю, що він збережеться, у всякому разі керівництво і наше, і керівництво Міністерства освіти все більше говорять про те, що, очевидно, повертатися до зовнішнього незалежного оцінювання в тому форматі, в якому він був, мабуть, не будемо. Скоріше за все, ми будемо працювати в форматі національного мультипредметного тесту. Але то покаже майбутнє. У всякому разі, на сьогодні виконаною нами роботи ми задоволені, не дивлячись на те, що ми бачимо цілий ряд недоліків, і не дивлячись на те, якими зусиллями це нам вдалося. У мене все.
Скажіть, будь ласка, чи були випадки, що, ну, діти намагалися скористатися якимись шпаргалками, підказками, пронести?
На жаль, такі випадки були, і, на жаль, у цьому році їх було немало. Як каже нам наше керівництво Українського центру. Чому я так кажу? Тому що в Харківській області ми зафіксували всього 3 випадки спроб використати телефони. В минулі роки це було набагато більше. Я розумію, що ми тільки 3 зафіксували. Я допускаю те, що ми могли не все побачити. Але сказати про те, що на Харківщині такі порушення були масовими, я безумовно не можу. Тим більше, що формат національного мультипредметного тесту, формат роботи з комп'ютером нам дає змогу миттєво побачити, де це все відбувається і хто це робить. І буквально тут же через кілька хвилин вжити заходів. У нас був такий один випадок на наш регіональний центр. Єдиний випадок був такий у Полтавській області, де дівчина під час перерви, коли була оголошена повітряна тривога, де дівчина в укритті Пробувала передати своє завдання своєму репетиторові для того, щоб отримати відповідь. Вона тільки не врахувала того, що при цій системі НМТ це ми через 20 секунд побачила вся Україна на відповідних приладах, і ми буквально тут же зупинили цей процес, і ця абітурієнтка була видалена. Але судячи з того, що у загальному доступі декілька було вкидів з фотографіями тестових завдань, це один із тих напрямків, над яким нам усім треба буде працювати в наступному році, щоб взагалі унеможливити такі факти, які мали в цьому році місце і які, я переконаний, ну, мали мінімальний якийсь вплив на результат, і змогли ним скористатися буквально, буквально одиниці абітурієнтів.
Чи є вже якісь скарги? Хтось із абітурієнтів намагався оскаржити або процес проведення, або результати, які вони вже знають?
Значить, оскарження результатів у НМТ не передбачено. Справа в тому, що тут перевіряється вся ця робота, вона автоматично відображається на комп'ютері, тут нема що оспорювати. Ти або ту нажав кнопку, або не ту кнопку ти натиснув. Тобто, або ти натиснув на правильну відповідь, або не неправильну. Оскаржень таких тут не передбачено. А от що стосується заяв на додаткову сесію, тобто десь якась незгода з тим, що абітурієнт не мав можливості повноцінно попрацювати в той час, який він хотів, і йому було там, ну, скажімо так, зовсім некомфортно. Такі заяви були, і всі ті, хто звертався, практично всі, більше 90% абітурієнтів, які зверталися з проханням мати доступ до додаткової сесії, по всіх цих заявах прийняті позитивні рішення. Така змога надана всім тим, хто хоче спробувати себе на додатковій сесії.
А скажіть, є цифра, скільки всього з 12 тисяч було видалено через якісь порушення і так далі? Ви назвали один випадок, скільки всього?
Ну, по Харківській області у нас таких випадків було три.
І всього.
Три.
Всього.
І це ті випадки, коли ми виявили спроби абітурієнта використати заборонені засоби, тобто телефони або інші якісь предмети зчитування, відтворення або передачі інформації.
Я розумію, що ще немає даних, скільки у нас дітей набрали високі бали, але попередньо є якісь дані?
Ну, які вони можуть бути попередні дані?
Попередні дані я сам по телевізору побачив, п'ятий канал позавчора показав дитину з 51-ї школи Шевченківського району, де дівчина протягом 15 хвилин, наголошую, 15 хвилин отримала 200-бальну оцінку. І ця дитина розказала, як вона готувалася, що вона робила для того, щоб мати таку оцінку. І це приклад, і це відповідь всім тим, хто каже про те, що в таких умовах навчання не можна було отримати нормальну оцінку. Безумовно, були умови складні. Безумовно, життя екстремальне і життя надзвичайно складне для того, щоб отримати таку оцінку. Але той, хто хотів отримати високі результати, то він їх отримав. Він просто працював. Як ця дівчина розповідала, що вона працювала і при каганці, і без світла, і з ліхтариками, і працювала самостійно, читала. Це звичайна проста школа в Шевченківському районі. Тому це ми знаємо. А результати, ще раз наголошую на тому, що в системі національного мультипредметного тесту результат може побачити тільки сам абітурієнт, оскільки він один знає свій пін-код, знає свій шифр, з допомогою якого він заходить на свою інформаційну сторінку. А створена була ця сторінка тоді, коли він зареєструвався. Звідти він бере всю інформацію. Коли йти, куди йти, на який екзамен, у котрій годині він почнеться і які в нього результати. От він сам і побачить їх. Тому ми побачимо тільки кількість. І тільки тоді, коли буде оприлюднений звіт Українського центру. Я думаю, що він для Харківської області він буде оптимістичним, тому що я знаю, як працювали педагогічні колективи, не дивлячись на всі ці складні умови. Я знаю, наскільки самовіддана переважна більшість учителів працювала в онлайн форматі, наскільки діти... В всякому разі, оцінки будуть ті, які хто хотів отримати. Ото як він напружувався, як він готувався, отакі вони й будуть.
І дані, скільки дітей будуть знову здавати в додаткову сесію?
На додатку обробка всіх матеріалів, реєстраційних матеріалів додаткової сесії ще триває, але на сьогодні можна говорити про те, що ця цифра наближається до 700.
Із тих, що вже
До 700 чоловік. Це тільки по Харківській області. Ми говоримо зараз про Харківську область, мені путаюся інколи в цифрах, тому що мені ж треба знати не тільки про Харківську, про Полтавську, і про Сумську, і про Харківську, і про все разом. То по Харківській області 700 зареєстровано. На сьогодні зареєстровано фактично, вже юридично є учасниками додаткової сесії майже 700 абітурієнтів.
А із тих, хто вже брав участь у тестуванні, але не зміг через там тривоги чи ще щось, із цієї з 700, скільки? Є?
Я думаю, ми такого підрахунку не вели, але я думаю, що там їх приблизно, я думаю, що там їх орієнтовно половина десь. Судячи по тому, скільки в нас було тривоги, як все це відбувалося, то, судячи з усього, я бачу, що їх десь 350-400 чоловік.
Дякую.
Скажіть, окрім кібербезпеки від втручання хакерів, іще якісь були неполадки із самою системою? Є якісь недоліки, які треба виправляти чи ні?
На декілька хвилин пропадало енергозабезпечення. Знов таки не в Харківській області. Вперше за 16 років існування системи ЗНО ми отримували сигнал про начебто замінування пункту тестування. Але знов таки це не в Харківській області було. Інших ну, були такі проблеми, коли треба було замінити комп'ютер. Відповідно до наших вимог, у кожній аудиторії додатково стояв іще запасний комп'ютер, якщо раптом якийсь вийде з ладу. Були такі випадки. Але все ці такі робочі, я б сказав, вони несуттєві труднощі, які не завадили проведенню процедури.
Все, дякуємо.
Дякую вам, дякую за увагу до цього питання нашого важливого.
Ну, півгодинки.